Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Знай наших, збірна України із рівнянами дійшла до півфіналу чемпіонату Європи.
Setting up Maxim Malinovsky.
Ось так би завжди рівненський Верес у товариському матчі не мав проблем із житомирським Поліссям.
Це вже інший рівень.
Благодійний поєдинок у Рівному змагалися футболісти та футзалісти.
Сказали, береш кеди, приходиш сюди.
Неймовірне євро. Збірна України Ю дев'ятнадцять з футзалу із рівнянами у складі повернулася додому після фінальної частини чемпіонату Європи дві тисячі двадцять третього року. Збірна під керівництвом Ігоря Москвичова зупинилася за крок до фіналу, а вихованці рівненського футзалу Дмитро Дяченко, Костянтин Рафальський, Вадим Тютюрай, Дмитро Скипчик та Максим Малиновський були справжніми лідерами цієї збірної. Але давайте за порядком. Українці потрапили у конкурентну групу із збірними Італії, Словенії та Фінляндії. Стартовий тур проти італійців виявився невдалим. Українці поступилися з рахунком два один. Єдиний гол за наших у тому матчі забив рівнянин Максим Малиновський.
Continues. It's a great opportunity put in. Skipchik setting up Maxim Malinovsky.
Далі справи пішли веселіше. Українці здолали збірну Словенії чотири два та розгромили фінів сім чотири. Відтак у підсумку з першого місця вийшли з групи, випередивши словенців та італійців лише за різницею забитих і пропущених. У півфіналі на українців чекали іспанці. Тут варто дещо нагадати. Готуючись до фінальної частини Євро, підопічні Москвичова зіграли два товариські матчі із однолітками з Іспанії. В одному перемогли, а в іншому зазнали поразки. Відтак очікування від цього матчу були доволі амбітні. Але українці двічі пропустили в самому дебюті. Супернику знадобилося дві хвилини, аби забезпечити себе комфортним гандикапом. Ігор Москвичов після матчу скаже, що
Той план, який ми будували на гру, був зруйнований двома м'ячами збірної Іспанії, і це зламало подальший розвиток подій.
привів до тями українців рівнянин Дмитро Рибіцький. Він на сімнадцятій хвилині відквитав один м'яч. На старті другого тайму взагалі нашим вдалося зрівняти рахунок. Денис Сніцаренко прошив Пау Лопеса.
Але рівність протрималася недовго. Фактично, в наступній атаці іспанці забили третій і, як виявилося, переможний м'яч. Відтак, збірна України Ю дев'ятнадцять з футзалу півфіналіст Євро дві тисячі двадцять три. А рівняни Дмитро Рибіцький та Максим Малиновський серед кращих бомбардирів турніру, в обох по чотири забитих. У найкращого голеодора чемпіонату португальця Лусіу Роші на один гол більше. І саме португальці, до речі, вперше у власній історії стали чемпіонами молодіжного Євро. Вони у фіналі здолали іспанців з рахунком шість два. Загалом збірна України зіграла у фінальній частині Євро дві тисячі двадцять три чотири матчі. Двічі поступилася та двічі перемогла. Забили чотирнадцять голів, а пропустили одинадцять. дев'ять голів, до речі, з чотирнадцяти на рахунку рівнян. По чотири у Малиновського та Рибіцького і один на рахунку у Дмитра Скипчика. Рівняни вже повернулися до розташувань своїх команд. Зокрема, більшість разом із «Кардиналом» готується до першого матчу в рамках цьогорічної екстраліги. Через травми та збірників кардиналівці пропустили аж три стартових тури головного турніру у вітчизняному футзалі. Зараз пауза на матчі збірних і відновлюється екстраліга двадцять четвертого вересня. На цю дату запланований домашній поєдинок «Кардиналу» проти хмельницького «Сокола». Часу на те, аби відновитися, залікувати травми та підготуватися у рівнян більш ніж достатньо. Товариська гра за рівнянами. Доки в У П Л та європейському футболі пауза на матчі збірних, Верес та Полісся зіграли товариську гру на рівненському «Авангарді». Домовилися провести чотири тайми по тридцять хвилин кожен. Загалом зіграли сто двадцять хвилин. Господарі першими відкрили рахунок, забив Микола Гайдучик з передачі Євгена Шевченка. Цей гол був єдиним за шістдесят хвилин гри. Опісля Сергій Лавриненко повністю змінив склад команди. На поле вийшла інша одинадцятка. У наступні шістдесят хвилин глядачі побачили аж три забитих м'ячі. Спершу Максим Марусич швидше інших зорієнтувався у воротарському майданчику гостей і відправив м'яч у сітку два нуль. Далі житомиряни заробили право на одинадцятиметровий. Його реалізував Еміль Мустафаєв. При рахунку два один знову відзначилися рівняни. Дебютант народної команди і гравець Вереса Ю дев'ятнадцять Роман Ковалюк прибрав опонента і точно пробив у дальній кут. Так було встановлено фінальний рахунок три один.
Це вже не Ю дев'ятнадцять, це вже інший рівень, чуть-чуть інша інтенсивність на полі, інший рівень гравців. Я вважаю, що, що була доволі така непогана гра. Пішла подача на дальню стійку. Я побачив, що м'яч вже біля кутового прапорця йде подача. Я зробив ривок на дальню стійку. Мене побачив Світюха.
Він подав, я прийняв, <laughs> брав гравця і пробив дальній кут.
У цьому матчі Сергій Лавриненко дав зіграти футболістам, які отримують мало ігрового часу, а також гравцям Ю дев'ятнадцять. Зокрема, із молодіжки у матчі взяли участь Олександр Савчук, Михайло Протасевич, Дмитро Годя, Дмитро Шух та Роман Ковалюк.
І перший, другий тайм нам непогано вдавалося, багато епізодів. І ми забили три м'ячі, побачили нашу молодь. Ще багато роботи з ними, звісно, але є перспективна молодь. По ходу сезону так дуже важко підтягнути фізичний стан цих гравців, але ми бачимо, що у них є потенціал. Я сподіваюся, що вони будуть постійно з нами там займатися, будуть зростати, а зимою вже там пройдуть з нами збори і, можливо, хтось з них вже буде гравцем основ-, основи.
На цих вихідних повертається уже й У П Л. У сьомому турі Верес на виїзді зіграє із криворізьким Кривбасом. Гра відбудеться у Кривому Розі сімнадцятого вересня. Початок о сімнадцятій нуль нуль. Жіноча команда Вереса зазнала прикрої поразки. Вона стала четвертою поспіль. У домашньому матчі на стадіоні у Млинові на двадцять восьмій хвилині Віта Розлуцька не втримала Юлію Стець. І та ударом головою з близької відстані реалізувала подачу від кутового прапорця. Верес відігрався за десять хвилин. Тетяна Котовець виконала передачу з лівого флангу. Удар Владислави Нездюр парирувала голкіперка Ладомиру, але першою на добиванні була Вероніка Кузьмин. Нападниця забила свій п'ятий гол у п'ятому матчі. Дівчина, до речі, у топ п'яти кращих нападників вищої ліги. У другому таймі рівнянки не реалізували декілька хороших нагод, а наприкінці гри пропустили. Софія Низова не зуміла перервати передачу на хід Юлії Стець та вийшла тет-а-тет із голкіперкою Вереса і вивела Ладомир вперед. Оформивши дубль, відігратися вдруге рівнянки не змогли.
Зустрілись команди, для яких перемога була однаково потрібною. Нам десь не вистачало індивідуальної майстерності виконавців, глибини складу. Шкода, що не змогли зіграти оптимальним складом. Поразка – це осад і пригнічення. Розуміємо, що команда морально втомилася від такого результату, але за кожною чорною смугою настає біла. Тому вище носа, наші перемоги попереду.
Наразі жіноча команда Рівненського Вереса на десятому місці, маючи в активі три очки за п'ять матчів. Далі виїзна гра проти Є М Сі Поділля із Вінниці. Поєдинок запланований на вісімнадцяте вересня. Вінничанки за п'ять матчів не набрали жодного залікового пункту і розташувалися на останньому місці. У них два забитих при вісімнадцяти пропущених.
Сільський фінал відбувся головний матч Кубка Рівненського району. Змагалися Симонівський «Агат» та команда «Карс» із Бармаків. Для обох колективів це був перший фінал Кубка у їхній історії. Примітно, що колективи представляють різні за рангом дивізіони. «Агат» виступає у першій лізі району, а «Карс» у вищій. Відтак у рамках фінального матчу команди грали між собою вперше. Симонівський «Агат» забив по одному голу у кожному з таймів. Спершу на тридцять другій хвилині відзначився Юрій Міщанін, а крапку у матчі поставив Богдан Оліферук на дев'яносто четвертій хвилині. Відтак вперше у власній історії володарем Кубка Рівненського району стає команда «Агат» із села Симонів, що на Гощанщині.
Команда «Карс Бармаки» є е, дуже давнім учасником чемпіонату. І стосовно кубкових змагань, чомусь найбільший е, кращий результат у них був одна четверта в дві тисячі сімнадцятому році. Але приймали участь вони кожен рік, починаючи з дві тисячі тринадцятого року. Тому сьогоднішня участь команди «Карс» є в чомусь закономірний, адже підхід до футболу в них дуже на серйозному рівні. І, мабуть, вони сьогодні заслужено попали в фінальну частину. Що стосується команди «Агат Симонів», то е, команда третій рік приймає участь в чемпіонаті. Е, якщо згадати чемпіонат, то кожен рік вони мають якісь досягнення, а в кубкові досягнень взагалі не було.
Обидві команди кубковий шлях розпочинали з однієї шістнадцятої фіналу. «Агат» на шляху до тріумфу здолав еф ка «Омелянець» сім два, вибив головного фаворита Великоомелянську Славію один нуль, переміг у двоматчевому протистоянні Року із Городка чотири два та Рівес з Великого Олексина вісім два. Ну і був сильнішим за Карс у фіналі. У свою чергу команда Карс здолала еф ка Корнен п'ять один, еф ка Шпанів чотири два та у двоматчевих протистояннях еф ка Горинь з Кустина вісім нуль і ха еф ка Надію п'ять два. Втім, довести справу до кінця хлопці із Бармаків не змогли. Тим не менш, обом колективам цей кубковий шлях буде у пам'яті назавжди. Благодійних поєдинків багато не буває. У Рівному зіграли благодійний матч на підтримку двох рівненських арбітрів, які служать в зе ес у – Юрія Гаркуші та Олександра Беденка. Між собою змагалися знані на Рівненщині футбольні та футзальні майстри. Поєдинок друзів. Представники футбольної та футзальної спільноти області зібралися на ігровому полі. Усі вони – учасники благодійного матчу. Збирають кошти для двох військових із Рівного – Юрія Гаркуші та Олександра Беденка.
Юрій зараз на, на даний час приїхав у відпустку, Олександр Знаходився на реабілітації після операції. Це всі друзі між собою, це гравці, яких вони як арбітри обслуговували, як гравці ще в свій час з ким ми грали. Хлопці просто зібрались, щоб вшанувати їхню працю на фронті, відповідно, зібрати якісь кошти і допомогти нашим друзям.
Було сформовано дві команди. У червоних футболках збірна Гаркуші, а у темних – збірна Беденка.
Футбольна родина повинна допомагати і в скрутні часи такі благодійні акції спільно з Асоціацією футзалу, з Вересом і з нашою обласною асоціацією. Повна підтримка від простої участі по мірі можливостей до благодійних внесків. Ми маємо допомагати і маємо боротися, і маємо перемогти.
Поєдинок виявився багатим на голи. Символічно, що перше взяття воріт на рахунку колишнього гравця Вереса, арбітра, а нині військового Зе Се У Юрія Гаркуші.
Мене не попереджали, мені просто подзвонили, сказали, береш кеди, приходиш сюди. Я прийшов, дійсно, у мене був пульс двісті, я подивився, скільки людей зібралося, що люди пам'ятають. І я в армії не був, але завжди був за Україну, їздив на Майдани. На війні я з третього березня двадцять другого року вже приймаю участь, це якби півтора роки. Про бойовий досвід хочу сказати, що бувало всяке, буває дуже страшно, буває небезпечно.
Благодійний поєдинок організували Асоціації футболу та футзалу Рівненської області, а також ен ка «Верес» та футзальний клуб «Кардинал». Зокрема, із табору останніх у матчі взяли участь Олександр Басич та Олександр Бондар. Грав і президент команди Володимир Валявка. Голами не відзначився, а от в аукціоні переміг.
Не встигла висохнути фарба, тому обережненько.
За підсумками благодійного поєдинку вдалося зібрати на підтримку військових двадцять шість тисяч вісімсот гривень.
Хотів подякувати тим людям, які в тилу, не всі можуть взяти зброю до рук, але ті, хто допомагає дійсно на фронт, передає якусь допомогу, це також ми відчуваємо і хочемо їм сказати велике дякую.
Поєдинок завершився в нічию. Рахунок сім сім. Цей поєдинок став другим за тиждень. Не так давно на «Авангарді» також було зіграно благодійний матч. Тоді між собою грали збірна Вереса та збірна артистів. Той поєдинок завершився у нічию, а під час серії пенальті були влучнішими гравці Вереса. У тому матчі, до речі, теж брав участь Юрій Гаркуша. Змагання з мотокросу. У селі Оженин, що на Острожчині, відбулися змагання з мотокросу на міні-треку. Їхня офіційна назва – Кубок президента А М К «Кристал». Максимальний вік спортсменів був вісімнадцять років. Змагалися у класах п'ятдесят, шістдесят п'ять, вісімдесят п'ять та сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних. Також між собою змагалися і дівчата. Зареєстровано було сорок три учасника. Гонки також були благодійними. Зібрали сім тисяч п'ятсот гривень на купівлю бінокля для військового п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади.
Єдину золоту медаль виборола спортсменка з Рівненщини Софія Кушнір. Чемпіонат світу з пляжної боротьби серед юніорів Ю двадцять відбувся в місті Констанца, Румунія. Змагалися понад триста учасників із п'ятнадцяти країн світу. Чемпіонкою світу у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів стала Софія Кушнір із міста Сарни. Срібну нагороду світової серії у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів виборола рівнянка Ірина Дорошенко, а бронза в Людмили Павловець із Клесова, вагова категорія понад сімдесят кілограмів. Вітаємо тренерів та спортсменок, так тримати. Володимир Зеленський вручив легкоатлетці з Рівненщини орден княгині Ольги. Напередодні Дня фізичної культури і спорту президент України Володимир Зеленський зустрівся з переможцями третіх європейських ігор, на яких збірна України виборола третє загальнокомандне місце. Серед них рівненська чемпіонка з легкої атлетики Наталія Кроль. Спортсменка на європейських іграх дві тисячі двадцять третього року в легкій атлетиці перемогла на біговій дистанції у вісімсот метрів. Це її дебютна особиста золота медаль на змаганнях такого рівня. Кроль подолала дистанцію у другому дивізіоні за одну хвилину п'ятдесят дев'ять цілих сімдесят сім сотих секунди, водночас виконавши кваліфікаційний норматив на чемпіонат світу дві тисячі двадцять третього року. За такі високі результати Наталя отримала з рук президента орден княгині Ольги першого ступеня.
Нагороджено орденом княгині Ольги першого ступеня Кроль Наталію Олександрівну, чемпіонку з легкої атлетики.
А ми зі свого боку будемо максимально вас підтримувати, як зможемо. Я знаю, дуже багато всього. Є моменти, коли є відчуття, що держава забуває про спорт. Це не так. Це не так і це так. Іноді бувають такі моменти. Фокусуємось на інших речах. Зі свого боку можу сказати, що спорт, фізична культура, фізичне виховання, ваші вихователі, тренерський склад, ви, ви є пріоритетом.
У здоровому тілі здоровий дух. Напередодні Дня фізичної культури та спорту у Рівному вітали спортсменів. В обласній адміністрації та міській раді нагородили тих, хто своєю невтомною працею досягає спортивних висот та прославляє нашу країну та місто по всьому світу. Спортивна сім'я Рівненщини знову в зборі. Привід святковий. Кращі спортсмени області отримують нагороди та подяки. Серед когорти титулованих спортсменів і зірочка, яка сходить, легкоатлетка Ольга Машанінкова.
Друге місце на чемпіонаті Європи серед юніорів цього року.
Нагороджують і тренера та батька Ольги Олега Машанінкова. Чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення у лавах Зе Се У. Настанови доньці здебільшого дає в телефонному режимі.
Благо, що був зв'язок, був інтернет, який дозволяв дещо частково контролювати і робити якісь висновки на певних етапах підготовки.
Свою подяку отримала і веслувальниця Олена Циганкова. Вона нещодавно повернулася із Данії, де проходив чемпіонат світу. На дистанції три і чотири кілометри дівчина стала третьою, а майже п'ятнадцять кілометрів подолала із другим часом. Дещиці не вистачило, аби стати чемпіонкою світу.
Так сталося, що першу половину дистанції я все-таки їхала перша, але отримала штраф, це п'ятнадцять секунд, які я просто стояла і дивилася, як втікає від мене моя золота медаль, але це такий буде подальший урок для мене.
Вітання спортсмени отримували з нагоди Дня фізичної культури і спорту, який традиційно відзначають в Україні у другу суботу вересня.
Для нас в області спорт – це не просто слова і не просто десь одна з галузей. Це філософія життя. Я думаю, що Рівненщина – це той край, де спортивні досягнення були, є і будуть.
Нагородили спортсменів та тренерів і в Рівненській міській раді. Зокрема, відзначили тренера з футболу ДЮСШ Верес В'ячеслава Шекеля. Окрім подяки, спідвеїсту Роману Капустіну презентували і раму від мотоцикла.
Йому потрібна допомога, тому з ваших рук презентуйте, будь ласка, частину мотоцикла для Романа Капустіна.
Роман станом на зараз є лідером загального заліку чемпіонату України зі спідвею у класі мотоциклів з об'ємом двигуна п'ятсот сантиметрів кубічних. Керівник клубу, вихованцем якого є Капустін, каже, рама – це добре, але на ній не поїдеш.
Сподіваюся, що до цього напівмотоцикла, там вилка, кермо і передній конверт, так званий, передня частина рами мотоцикла, буде додаватися і все інше.
Звання майстра спорту України у п'ятнадцять років присвоїли Дар'ї Мороз. Вона займається спортивною гімнастикою у ДЮСШ номер один уже десять років. Є неодноразовою призеркою чемпіонатів України.
Далі готуватися до змагань, вигравати от, медалі, от, вчити нові елементи, далі розвиватися.
Віктор Шакирзян каже, з огляду на кількість нагород, які здобувають наші спортсмени, Рівне сміливо можна назвати спортивним містом.
Коли країна займається спортом, це є здорова країна. І я їм дякую, повірте, що вони віддають частину себе, частину свого життя, тренувати наших спортсменів, привозити медалі в нашу країну, в наше місто. Тому їм вітаю їх святом професійним.
Після нагородження у міській раді була й своєрідна нарада щодо проблем спорту. Довго не засиджувались, адже усім на тренування. Відпрацьовувати нові елементи, ставити цілі та досягати захмарного результату.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на зе ес у.